Всім привіт! Давненько я вже не випускала відео, вже пару днів у мене добрих не було. До моїх іменин я його випускала, після своїх іменин я його не знімала, не мала коли. То в гості їздили, то заботи, то дощі, то з Машою в лікарню їздили, прививки робили, і якось воно день за днем збігає, і часу ні на що не вистачає. От. Хочу показати, що в нас нового. Нового в нас, в принципі, нічого такого. Все по-старому, всі на місці. Фортуна і Луна тут. Хлопці тут. У нас Шархан уже модний, він уже з ошейником. Покупляла всім ошейники, але тільки поки на одного Шархана вділа, бо зі всіх злітають. Кора і Нора теж підростають. <laughs> Я вже подоїла, покормила, і мої дівки гахнули бутилку. О, дивіться, що Аліса робить. Все. Гахнули паразитки бутилку воно. Отут. Все, осталася одна бутилка. А ці бутилки на годування такі добрі. Мені тіть Надя Катілоглі була їх висилала. Це взагалі кролячі поїлки. Ну я кролів напоюю з мисочок, а бутилочки забрала, козенят вигодовувала. І вже осталось було дві, осталася ще одна тільки бутилочка і все. Кроленяток в мене ще немає. Оця баришня рано носила сіно в зубах. Я думала, буде рожати. О-о. Купила я йому таку сіль, поставила. Ну дай, доця. Вона на руки кидається. Я боюся забрати в неї. О. Ага, надурила я тебе. Да, надурила. Дирку, яку ти тут зробила. Надо сказати Дімі, щоб сюди пластину якусь поставив, прикрутив. Я думала, вона вже буде сьогодні рожать. Але ні. Ага, накублила, накублила. Мокре все постягувала. Воно я це все від неї повигортаю. Поняли, позабираю. Це все викину, а чисте сіно зараз підкину. Бачу, дівка накублилася. І мокре, і сухе все в кучу постягувала. Баришня моя. О, там в мене Діма корм мішає їм. Ячмінь і їхній корм перемішку в одну посуду. Я кажу, одним кормом кормити, то діла не буде. Вони зараз привикнуть до одного корма і все. І тоді що хоч роби. Та треба, кажу, перемішати.
О. Отак. Не психуй, доця, я тільки від тебе какашку заберу. Бачиш, заберу. Оце грязне і все. Не психуй. Бо, може, приведеш лялі, і тут буде в тебе грязно. О. <laughs> Отак. Ну, йди. Переступи. О. Отак. Все. Це сухеньке, але я ще зараз підкину на ніч їй сіна. А то завтра в тачку зберу, повивожу звідси той гній. Бачите, що робить? Подземний ход робить. Треба сказати Дімі, щоб прикрутив досочку. Да, баришня? Зараз я піду скажу йому. Ой. А ти що, безвухий? Ти чого тут кипішуєш? Їсти в тебе є? Сам води хоч на ніч, так? Сіна я тобі накидала стільки, що ти вже верхом сидиш на ньому. Ой. Ой, трошки поділимо. Трохи тобі, а трохи твоїй баришні віддамо. В неї, о, клітка здорова. Хм. Так. Сіль покупляла всі ці. Чуєш, Дім? Ти бачив, що кролиця тут зробила? В підлозі таку дирку, а їй як котитися, всі кроленята повипадають. Треба якусь. А в тебе шурік оцей на акумуляторі заряджений? Взяти якусь.
Ну, комкай. А, Понял, понял, понял.
Бачиш? Щось сюди на ший.
Чуть-чуть треба оце ще вишки.
Бо кроленята повипадають. Бо кроленята повипадають. Я вроді повишкрабувала. Вреднючка мала. І така сердита вона, що це капець. Аліса, а ти чого? Що в тебе тут не так, доця? Що таке? Га? Що таке? Тебе тут чистенько, сухенько, тобі я вчора перестелила. Корм у неї є. В Аліси щось вона одне вибирає, я не можу поняти, що. Одне такий корм. Треба буде придивитися, чого тут більше. Пшеницю чи що вибирає? Так.
Не знаю, я не бачила. О. Тут, а що в тебе, доця? Ну, в тебе тут порядочок. Тоже зараз водички їм дам на ніч. Сіль так само є. Бачите, отака спеціальна сіль для кроликів. Є в кожній клеточці, теж пузатенька така, то теж будуть. Жайчики, скоро кролики в нас будуть, малявки в нас будуть, поповнення в нас є. Маша, ти куди пішла, доця? А ну виходь звідти. То не для тебе дверки. О. Ну тут курі наші, качки наші. І во. О, бачили? І такі малявки вже у нас є. То кубанка, а біла забула, як називається. Поняли? А то сіра кубанка, чи як воно, якось так. Ну, оці гуси, вони дуже великі не ростуть там, капець. Але на яйця вони хороші, поняли? Колись вони були в моєї мами, я сюди приїжджала на Волинь, ще брала в неї гусь, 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 гусь. Гусі, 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 гусі. Що в неї брала яйця на інкубатор, привозила на Волинь. То це такі ж самі гуси. Я брала в того ж мужика. Поняли? Тут в них вода. Дві кормушки їдла насипаю, ну вже вони одну з'їли. В другій там ще є. Досипати не буду, за ніч хай виїдають. Гусі, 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 гусі. Гусь, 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 гусь. Це такі малявки. <coughs> Так. Що в нас ще тут? Ага, за ці дні. От, одна квочка була вилупила курчат у мене, але я ту квочку віддала Ліді. От, бо вона мені була на хазяйстві. Ми відлучалися по справах, нас не було 2 дня вдома. То там та квочка, що сиділа в тому кролятнику, вона була висиділа курчат, і Ліда її собі забрала. О. Що в мене оця на підході і оця на підході. Скоро будуть лупити дві квочки. Мені хватить. І все. Що? Б'ється з тобою?
Тікай. Тікай.
<laughs> Не дає закручувати. А ти їй веточку обламай з листочками з воно гіляку над черешнею. Черешня воно над тобою. Та що ж ти їй то даєш?
Тут бубки це.
Без бубок, вибери їй пару листочків. Вона собі буде займатися, а ти. О! <laughs> Тігриця. О.
Поки не так.
Ну-ну, потім вже розкотиться, тоді доробиш. Головне, щоб вона його не підривала. В дирку попав, да?
Краї позафіксував, да?
Да.
І ті, і той, біля неї теж.
Да. Ну, все там можна брати. Да? <laughs> Бабки.
Я ще такої кролички не бачила. Як собака кидається. Ага. А нашу, каже, пошуркав.
Там яблуко ще є.
Де?
Ну, в хаті.
<laughs> О, все, вона утекла. <laughs> Ага, каже Дімка, щас я тобі дам прикурити. Щас, щас. Щас, щас, каже, ти в мене дограєшся. <laughs> Все, тьотю. Це зараз водички їм треба дати, відеречко набрати. Слухай, у мене тут є відро, може набери сюди повне принеси.
Я там трошки зайнят.
А ти вже перемішав?
Ну, так.
О, то я зараз сама принесу. Ось такі в нас справи, друзі. На городі за цей час нічого не вийшло. Бур'ян лізе так, що то страшно. Не знаю, морква знов не виходить, довго їй сходити, чи що тій моркві, щось я не можу поняти. Чи її опять треба пересівати. Ну, якщо опять треба, то я вже й не буду пересівати. Осінню куплю собі 2-3 сітки. І пішло воно к єбені матері. Щось я його сію, сію, а воно не виходить і не виходить. Во. Он, все опять позаростало. Кажу, мене 2 дні вдома не було, але якось капець. Я приїхала, глянула, бур'яни такі пішли, що це хай Бог милує. І дощі, мокро. Ну, вже завтра, мабуть, буду сапати потихеньку. Починати опять. Бачите, як все позаростало. Якийсь кошмар. Там ні моркви, ні кавуна, ні дині не видно нічого. Огірки, бачу, сходять уже. Тут картоплі, оце що як сходили, так і були. Далі ні гороху, ні кабачків, ні борщового буряку, нічого немає, ні капусти. Не можу поняти, що це таке. Чого воно, бляха-муха, нічого не виходить. А, і так і йду з цим відром чуть. Тож постав болван. Нічого не сходить. О, горох уже тут сидить пнем. Вже відколи, та вже би зійшов би, хоч би один показався б. Нема. Кабачків нема. Бачите? Персик у мене тут відживає з кореня. Бачите? О. О. Чи що це таке? Це персик чи це бур'ян? Я не знаю. О. Нічого нема.
О, кабачок лізе. Ура, алілуя, один. Один кабачок я знайшла. Гороха нема. О, зато як вже все позаростало, бачите? Яке все грязне, часник який грязний, хай Бог милує. Це що таке? Бур'яни. А мав би бути буряк борщовий. Нема ніде нічого. Ще відколи я то все посіяла. Якесь напастя. Нема, навіть не одного. Що це таке? Чи воно ще посходить? Чи його вже й не буде? Нічого не знаю. Капусти теж не видно. Не сходить. Ну, у нас дощі, ну холодно. Поняли? Морози були. Вон, фасоля попримерзала, яка повилазила. Бачите, де-не-де повилазила. Вон, вон. І та, що вилізла, вона вже примерзла. І все, більш не лізе нічого. О, фасоля, чи що це таке? Да. От. Бачите, пожовтіло, попримерзало. Ну тут фасоля теж лізе в кінці. Теж воно капець. Бачите? Позамерзало. Все, хана. Ай, боже, боже, буряк. Де-не-де кормовий повилазив. Вон, на цілий рядок вилізло два штуки. Насадила жінка городи, а воно нічого не сходить. Що воно має бути далі, я не знаю. Нема нічого. Одні бур'яни. От буряк, де-не-де повилазив кубками. Все. О, один. Хватить, називається. Ой, Боже. Аж зла не хватає, слухайте, на той город. О, один виліз. Може, воно ще повилазить, не знаю. І сапати нема як. Слухайте. О, капуста моя розсада. Жива? Ну, жива трохи. Тоже треба буде посапати її. Бачите.
О, п'ять. Тут ще такий проміжуток. Ще щось можна буде всунути. Кріп не видно, не сходить. І гарбуз не сходить. Що це таке? Напастя якесь. Нічого не видно. У вас, друзі, як на городах обстановка? Вже посходило чи ні? Бо я вже починаю не то, що переживати, а прямо панікувати конкретно. Да, вже завтра буду сапати. Не дуже воно мокро. Завтра опять піду часник, цибулю, картоплю. І може тут, де видно ряди буряка, бачите, отаку міждурядку, може, прошурую. Хоча б. О. І воно. Все, на цілий. А, і воно ще виліз. На цілий ряд. Ну, і що хоч роби з ним. З цим городом. А я його дурна понасівала, бо ж. А воно не сходить. І все, і що ти будеш з ним робити? Не виходить. Ну, фасоля добре, що хоч вся не посходила, то померзла тільки та, що пару штук зійшла, може, та ще підніметься. Ну, глянемо. Отут, по ідеї, має бути лунка. Іде фасолька. О, о, бачили? О, фасолька. Тікай, Мурчик. То вона ще вийде. Фасоля буде, але пізніше. То добре, що хоч не вся посходила, поняли? Бо, мабуть, ця, що вже позамерзала, то вже їй все, хана. Гамба. А. Це тут ще фасоля, да. А ну тут подивимося, бо тут різні сорти. Поняли? Глянемо тут, а що робиться. Бачу, лунка. А фасолька де? Ямка є, а фасолька де? Вона тобі. Вона тобі. Ямка є, а фасольки нема. Що це? Де фасоля поділася? Фух, нічого не можу поняти.
О, тут вийшла, а тут не видно. Ну, це ж лунка, навірно. Ой, боже. Чуть не видно нічого. Ладно, буду надіятися, що вийде. Так. А тут у мене капуста. Поняли? Ну, нема ні одної. Не бачу. Тоже лунками мала би посходити. А ну нема. І буряка на борщ нема. Не бачу я. Ні одного не бачу. Хоч би один зараза показався. Нема. Один бур'ян. Ой, мамочки. Капець. І моркви там так само. Нема. Один кабачок показався. Горох тут, о, я не знаю, вічну приписку собі взяв. О, він тільки кільчитись починає. Бачили? Тільки починає кільчитись. Ця картопля, що була примерзла раніше. Бачите, пожовтіле листя. Фух, вже треба буде картоплю підгортати помаленьку. Буду полоть і вже по чуть-чуть підгортати. Потім знову полоть і підгортати. Поняли? І буде діло. О. У мене є трутка така, що по цибулі можна йти кропити. Я не знаю, може, я завтра візьму, заправлю пульверизатора та побризкаю від того пирію. Тут оцієї корчушки то навіть і не видно сімейки. То може ще й морква вилізе пізніше. Може, воно ще все повилазить. Кавуни теж б десь би знайти ямочку розрити. Глянути б. Тут десь я сьогодні бачила, огірки лізуть. А де? Десь я бачила. А во. Во. Чи що це таке? Да. Чи бур'ян, чи огірки. Вже не бачу вечір.
Ще курі мені тут гарбаються, паскуди. Поняли? О, і собаки якісь тут, о, і курі. Тут в мене дині. Тоже нема нічого. Значить, і петрушки не видно. Вже аж попід край туди рядок взяла, посіяла петрушки, теж не видно. Ой Боже. Не знаю. Нічого не видно, а бур'яни ростуть. Виноград. Виноград прийнявся. Вон, бачите, він живий. Виноград. Воно листочок. Бачите? Живенький. Виноград прийнявся. Я думаю, може взяти його, зрізати попід корінь. І щоб він на другий рік випустив нові пагони. Не знаю, а ну, хто садив отак виноград, як я, таким здоровим корнем? Підскажіть, як правильно, чи зрізати, щоб він пускав, чи не зачіпати його. Як буде краще. Так. Так. Гібіскус в мене і один, і другий погибли, походу. Пропали. Щось десь шелепа, я не можу поняти, що. Ця ветка суха. Ця вже чуть зелена, но не знаю. О, що воно отаке во. Квіток теж не бачу, щоб тут щось посходило. Ось так воно погано все. Прямо. А, то мурчик мій там шелепав. Прям дуже погано. Тут воно виноград іще лізе. Бачите, тут був на цій хаті виноград. І він лізе, пагона пустив. Ну, хай лізе. Фух, так, забрати відро, піти набрати козам води. Ой, козам, чуєте? Як їх? Кролям. О. Дати їм пити. І тоді буде діло. В гусенят всю ніч лампочка світиться, щоб їм було тепленько, щоб вони не мерзли. О. Тут теж нічого не лізе з квіток, одні гладіолуси, бачу, вилізли. І то мені одного поламали. Вон, наступили на нього, надломили мені. Що так, друзі? Ну все. До зустрічі в нових відео. Всім пока.